Так, всім привіт. От сьогодні у нас ще сонячна погодка така хвайненька. Будемо косити сінце своє. От я вже тракторець почав косити покосики. Ну, така травичка, не сказати, що геть і велика, ну і не маленька. Таке різнотрав'я є. Кроликам, я думаю, сподобається, тому що ми кожного року косимо все одно. І їм підходить. Супер. Супер, супер. Не сказати, що вона прям суха, бачу волога, бо є після доща ніби роса. Чи зранку просто роса. Доща не було вроді вночі. Ну, тут рідесенькі взагалі. Ну нічого. Є густіше, є рідесенькі. Нормально. Раз-два скоситься, де буде супер-пупер. Отак от. Так, ну от і все. Поле скошене вже. Будемо тепер сушити. На сінце. Супер. Буде супер, висохне. Надіюсь, погодка на цих пару днів, на днів 3 передає, тому буде максимально висушити його. Ну, його зараз півдня гарантія чіпати не буду, поки покоси не прив'януть зверху прям. А тоді вже аж будемо повертати, щоб воно просихало. Так що отак от.
Так, сьогодні, надіюсь, уже затюкуємо, тому що сінце вже таке доволі сухе. Ще разочок повернемо. Будемо згрібати. Сьогодні буде тюкачка у нас. Так от. Так, тюки вже всі на базі. Осталось повозить. Не знімав, звісно, як тюкують. Ну да ладно. Так, зараз під'їде машинка, будемо забирати тюки. Так, Влад, под'їжджай сюди. Владик, куди ти поїхав? Опа. Опа. О, оце я понимаю, загрузив. Все, погнали.